Недавно поженилися батьки мої, і мама вже була вагітна, і ніхто на це не звертав уваги, однаково її послали.
Жителька Новоселівської громади Ганна Летик народилася 1943 року у Німеччині. Туди її вагітну маму вивезли на примусові роботи.
Всіх привезли на содовий завод. Це був содовий завод тяжкий. Це дуже там тяжкий труд і вредний. От, і всі жінки стали там працювати. Їсти їм давали дуже мало, от, сили не було, а мішки такі з содою дуже тяжкі, важкі. Так як мама була роботяща, і вона все вміла. Вона вміла готувати, вона вміла пекти, вона вміла. І її після роботи забирали ще додому готувати їду.
Після завершення війни мама з донькою повернулись до рідного села у Веприк, що на Полтавщині. Свого батька жінка не бачила.
Прийшла похоронка батька вбита. Життя, звичайно, на Україні це пекло було. Німці все ж, понятно, грабили. Усіх господарство у нас було хороше. От, все там порізали, позабирали. Не тільки в нас, а так по вулиці, в багатьох дуже. В 47-му почався голод. І вже ж ми, дітки маленькі, приймали участь у добуванні їди.
Тоді вдалося вижити, згадує Ганна Летик, збираючи гриби, ягоди та минулорічні овочі на полях.
Все, що ми бачили очима своїми, ми все збирали, все виривали. І таким образом люд виживав. Голод був страшенний. В 47-му році це був рік такий тяжкий. Багато людей дуже повмирало, в нас теж в сім'ї двоє, дві тьоті померло. От, а ми якось то таким образом вижили грибами, цими ягодами і тою картошкою гнилою.
Коли почалася німецько-радянська війна, Віктору Летику було 2 роки. Його батька одразу забрали на фронт, де він загинув, згадує чоловік.
У 44-му році загинув за визволення Ленінграда. Ну, там Виборг, Ленінград, десь на тому районі. Дєтство без батька весь.
Жила родина Віктора у селі Веприк.
Шкоди, звісно, робили. У нас і хату спалили батькову німці, то проводили операції, там то досталося. А так навіть церкву німці розбили, був погріб, і то в погрібі ховалися. Більшість, як тільки що, так ото зараз об'являють Ховайтесь у сховище. Так і то у той час, як там десь загуркотіло, ото в яму.
Подружжя разом уже 60 років. Нині, каже Ганна Летик, за родинним столом часто згадують розповіді рідних про воєнні роки.
А вже померли ті, що завжди згадували війну. Вже тепер їх немає, то ми коли як це послухаємо вже по телевізору, що де робиться, і тоді згадуємо своє. Хочеться, щоб це все закінчилося.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.